Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада вітати вас усіх, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, вже кінець червня, початок липня і, звичайно, що всі хочуть бачити відео, підсумки за червень, ну але буде, все буде, але трошечки пізніше. Я так вам і не показала, що ж я нав'язала, отак от все в купці. Що ж я нав'язала за квітень і травень. Тому, ну от сьогодні буде таке відео, підсумки травня і квітня. Ну, коли знайшла час, коли змогла, вибачте, але я рада, що взагалі хоч знайшла час зняти хоча б ось таке от відео. Воно буде, я так планую, буде коротким. Швиденько покажу все, що як, що я в'язала. Скажу в кінці відео, мабуть, підпишу вам загальну вагу, скільки я витратила пряжі. Було зв'язано 4 плечових вироби, 11 пов'язок на голову. Що було ще? Було 3 сумочки для пляшечок і сукня для новонародженої дитини. В принципі, за 2 місяці речей, можливо, як би сказати, небагато, але все-таки 4 плечових вироби, це все-таки треба для них знайти час, щоб їх пов'язати. До речі, на мені ви бачите маєчку, яку я в'язала пару років назад, з таким дуже класним візерунком. Він продовжується і вниз. Такий візерунок не в'язав, мабуть, лише якийсь ледача в'язалочка, або який, ну, він взагалі не зайшов і не сподобався. В'язала із пряжі бавовна. Вага маєчки 70 грамів, і я точно, ви знаєте, є такі вироби, які ти зв'язав і вже ти не можеш сказати, що, з чого і скільки всього, але чогось цю майку я пам'ятаю дуже добре, і спиці номер 3, і вагу, і коли я змотала ниточки з бобінки, там було 3000 метрів на 100 грамів, уявіть, я в'язала, вже не пам'ятаю, от єдине, що не пам'ятаю, скільки складень, то вийшло в мене 700 метрів на 100 грам. І от з такої тоненької ниточки я в'язала цю маєчку, розшивала вручну її паєтками. Мені дуже хотілося паєток, але в мене їх не було, просто не було.
І ось так. І ви знаєте, тут ви можете регулювати паєтки, вони вам не залізуть десь всередину, не будуть вас колоти. І ви можете регулювати, чи ви хочете їх багато, чи ви хочете їх трішечки. Ось така маєчка, я її досі ношу з величезним задоволенням. Вона мені подобається, вона літня, легесенька, тоненька, дуже класна. Що ось така. А взагалі огляд на мої в'язані топи в мене є відео в плейлисті, який називається «Огляд в'язаних речей». І там, на жаль, єдине відео. Можливо, якщо буде часто, я ще на якісь інші речі познімаю. Наприклад, мої светри там, <laughs> чи ще щось таке. Якщо буде часто, познімаю колись, але поки що ось таке. Так що, якщо вам цікаво, що я ще в'язала для літа, сходіть в плейлист, подивіться, там багато цікавих маєчок, я думаю, вони вам сподобаються. Ну що ж, ходімо дивитися, що я нав'язала за 2 місяці. І ось ви бачите перший джемпер, який був зв'язаний в техніці японське плече. В'язала в тесті у Світлани, канал називається «Давай пов'яжемо». Зв'язаний на розмір L, вага 423 грама і в'язала спицями номер 5. Дуже давно хотіла спробувати цю техніку, мені все сподобалося, сподобалася подача, майстер-клас і взагалі супер відповідальність Світлани, і так як вона вела нашу тестову групу, все було класно. Джемпер вдався на всі 100. Пряжу я використала мериносову шерсть 1500 метрів на 100 грамів і в'язала саме тіло у 7 ниточок, а рукави у 6, але після прання та й до прання абсолютно нічого не видно, що там різна товщина пряжі, тобто відсутність однієї ниточки нічого не <laughs> дало, все добре, все виглядає так, як треба. Трошечки в мене не вистачало ниточок, але тому я зменшила їх, але тоді побачила, що мені вистачить на повноцінні рукави, але коли поміряла його моя донька, сказала, я хочу рукави 3 чверті. Ну, тож я зробила так, як вона забажала, і дякую Світлані за чудовий майстер-клас. І ось ви бачите наступну річ, яка також була зв'язана в тесті у Світлани. Це жилетка на розмір М, в'язала її на себе.
Слухайте, ну це просто бомба, дуже класна жилетка, тепленька із пряжі нашої українського виробника, бобінної шерсті. Також в техніці японське плече, візерунок заборчик, спиці 4,5 і вага 224 грами. Закривала все голочкою, так як, ну, тобто, розумієте, резиночку голочкою, так як і пояснювала, і показувала Світлана. І мені цей ефект сподобався, дуже гарненько виглядають краї, оброблені, ну, прямо так, як треба. Випрала жилетку, вона трошки потягнулася вниз, але навпаки для жилетки це більше плюс, ніж мінус, і мені цей плюс сподобався. Що хочу сказати, ще після прання вона стала набагато м'якшою, ну, але, звичайно, що на якийсь гольф, на якусь тоненьку кофтинку її можна одягати, на голе тіло не одягнеш, бо все-таки трошки колючості трошечки є. І розмір, в'язала все по майстер-класу, і розмір підійшов, співпав, тобто все так, як треба. І ось третя річ із тесту, і знову таки жилетка на розмір XL, вага 328 грамів, також бобінна пряжа, бобінна шерсть українського виробника. Але цією жилеткою я не задоволена, мені здається, дуже глибокий виріз, дуже величезні пройми. Але, якщо чесно, адекватно оцінити я не можу, тому що мені треба приміряти на ту людину, в якої є такі розміри, тому що, розумієте, для мене це за дуже великий розмір, для мого <laughs> манекену величезний, і я не можу оцінити правильно, чи великі пройми, чи ні. От на вигляд вони мені здаються завеликими, але це моя помилка, тому що я закривала не голкою, голкою воно якось трошечки підстягувало, а я закривала звичайним способом спицями, і тому мені здається, що після прання це все дуже потяглося. Звичайно, якщо я на когось приміряю, то я пройдуся спандексом, підстягну ось ці пройми. Ну, подивимося. В принципі, можливо, це дійсно моя помилка, що я не так закрила, але, знаєте, в рожевій в мене неодноразово рвалася ниточка, і тому я вирішила, що тут настільки велике полотно і закривати голкою, ну, просто, мабуть, не хватило б нервів. Якщо елементарно на когось приміряю і вже буду знати. Ну і ось моя вишенька на торті, мій джемпер, сорочка а-ля вишиванка, називайте як хочете, але вийшла дійсно, дійсно універсальна, цікава, досить сучасна і гарна річ. Уже до мене їдуть ниточки і скоро вже буде майстер-клас, тому що було багато запитів, досить така свіжа модель.
Хтось писав, що взагалі такого не бачив, настільки просто і легко в'яжеться, і це той варіант, коли я взяла в руки гачок, і він просто мені підсказав, що робити далі. Також її можна, я думаю, в'язати однотонною, поєднувати різні кольори, ну, просто політ вашої фантазії. Ось як варіант, отака от вона. В'язала я з напівшерсті 400 метрів в 100 грамах. Так, вага 327 грамів, гачок 3,5 і 4. Ну, ось така досить гарна. <laughs> Мене носить її, я вже знімала відео, показувала моя 9-річна донька, для неї це повноцінний оверсайз джемпер. А для мене це кофтинка, якщо я приміряю, кофтинка з рукавами 3 чверті. І така, ну, не оверсайз, але не в облипку, ну, така по тілу непогано виглядає. Дуже класна річ. Тут в ній є азіатський росточок, тому вона зручно сидить на тілі. Все розраховано, все, лише чекаю ниточки, щоб порадувати вас майстер-класом. І ще ось така чудова річ в мене була зв'язана, це дитяче платячко від 0 до 3 місяців, яке я зв'язала для благодійної організації «Петельки добра». На жаль, вже петельки не будуть така організація працювати, але в нас буде останній збір речей, і тому я готую посилочку, підв'язую трошки різних дитячих речей. Коли я її буду відсилати, звичайно, я покажу вам все, що я цього разу нав'язала для діток і яку я хочу допомогу відправити. Ось якось так сукня дуже легесенька, я на екрані підпишу її вагу, поки що не зважила. Ну, але, звичайно, що вона невагома, дуже ніжна, мила, приємна на дотик, мерсеризована бавовна, тоненька була в декілька складень. Ось таким цікавим візеруночком, він мені останнім часом дуже подобається, дуже простенький, у виконанні дуже легкий, але, не знаю, <laughs> мені здається, ним можна в'язати дуже багато різних речей. Гарний візеруночок, вийшла гарна сукня, в мене ще залишилися такі ниточки. Тож пов'яжу ще щось, <clears throat> можливо, для старших діток. Так що ось така ще річ була зв'язана. Ну, а ще, дівчатка, в мене було зв'язано 11 пов'язок, 10 я зв'язала у Відео я знімала, відео називалося «Виклик собі». І зараз трошечки про ці пов'язки вам розповім. <laughs> Але я не 5 пов'язок в'язала, а набагато більше вийшло. Деякі з цих пов'язок поїдуть, звичайно, також до благодійної організації «Петельки добра». Ось ця пов'язка була зв'язана для кольорового року, там місяць був жовтий. Я не дуже сильно в'яжу жовтого кольору, хіба що якісь аксесуари. Ну, можливо, колись буду в'язати і плечові вироби, не знаю. В принципі, я добре відношусь до цього кольору. Ось першою була зв'язана ось така пов'язка по моєму майстер-класу. Вона мені дуже подобається, ця конструкція, вона стильна, виконується дуже легко. І в моєму інстаграм ви знайдете <laughs> там в активних сторіс ви знайдете пов'язки, роботи по моїх майстер-класах ваші. Також там є пов'язочки і відгуки задоволених дівчат, які їх в'язали. І, звичайно, що я рада, що вам цей майстер-клас подобається. Ще в мене була зв'язана серія ось таких ось класних патріотичних пов'язочок, але вони не можуть не подобатися. Настільки добре компонують ці два кольори разом. І, звичайно, що тут прямо пов'язки для цілої родини дуже гарно виглядають. Потім я в'язала і солоху ось таку блакитну, і ось таку жовтеньку пов'язочку з бантиком, це взагалі дуже малесенький розмір. Ще я в'язала дві пов'язки як Family Look, тому що ось ця тягнеться і на мою голову, ця для дівчинки. Це напівпатентна резиночка. Колись майстер-клас на таку пов'язку я знімала. У мене є на каналі TikTok, на моїй сторінці Instagram, також дуже просто в'яжеться і класно виглядає. Так що це може бути для мами і доньки, або для сестричок, ну дуже класно. І ще із Alize Softy зв'язана пов'язочка з таким ось милим бантиком. Чесно, дівчата, я хочу собі таку пов'язку. Ну, можливо, <laughs> на вулиці я її носити не буду, але вона, знаєте, для косметики в мене є з вушками. Чому б не зв'язати собі з таким класним милим бантиком? Не знаю, зараз спекотно, то я не використовую поки що такі пов'язки, а от на зиму можна і собі зв'язати. Ну, реально вона класна і мила, і дуже приємна до тіла.
І ще дві пов'язки. Цю я хочу віддати, так, досі її і не віддала. Мене попросили її зв'язати для дорослої людини. А цю пов'язку жабку я в'язала для своєї Марусі. Їй. Десь вона її побачила, показала мені, все випрошувала зв'язати, ну і нарешті мама зв'язала. Є майстер-клас на моєму каналі, я залишу внизу в описі під відео. Ось такі от оченята, які я наповнила синтепоном, вони класні, в'яжуться гачком. Починаємо з чорної серединки, переходимо на білий, потім на зелений. Робимо ось таку доріжку і тут йдемо на збавляння. Ну, тобто за один раз нічого не пришиємо, тільки ось повністю отут очки. І то пришивається, як не дивно, дуже легко. І ви знаєте, я так боялася, що вони об'ємні, але вони легенькі, що вони будуть падати, не триматися на в'язаному полотні. Ні, на голові тримаються дуже добре. Можливо, вам вставлю фото тут, якщо в мене збереглося. Якщо ні, переходьте в інстаграм і в майстер-класі ви побачите фото, як це виглядає на дитині. Пов'язка досить функціональна і дуже класна, і тому мене попросили зв'язати для дорослої людини, щоб одягати як косинку. Я все думала, можливо, треба зв'язати собі з напівбавовни, то, мабуть, пов'яжу щось собі, тому що в мене старша донька віджала мою панамку а-ля калуш, тож мені треба щось собі придумати на голову. Щось такі ще були зв'язані, класні. Ну, ви подивіться всі разом, які вони дуже класні пов'язки. До речі, треба якось зробити фото для Інстаграм, поки я їх не пороздавала. Бо Інстаграм в мене завжди страждає. Якщо ще в Ютубі я якісь процеси встигаю показати, <laughs> то тому що відео я не часто випускаю, не завжди на це є час, то в Інстаграмі <laughs> не всі речі з'являються на моїй сторінці. Ну, це все просто брак часу. Вони мені подобаються, ну, просто милі, класні, дуже класні. Ще я в'язала три ось такі ось класні торбиночки, сумочки для пляшечок. Але вдома в нас залишилася лише одна з пряжі Yarnart Jeans. Ну, тут буквально 15 грам пряжі вам потрібно на таку сумочку.
І, <laughs> як ви зрозуміли по ручці, то дитина вже досить активно її носить, переться в пральній машині або руками, дуже швидко все відпирається. Також є майстер-клас на моєму каналі, залишу вам також внизу під відео. І в нас тут щось витікає водичка. Ну, тут ще є водичка, тому що дитина нею активно користується, вона в нас не лежить просто так. Але я, знаєте, засмутилася, знаєте, літній період, якби я думала, що цей майстер-клас буде такий корисний, потрібний, але дуже мало переглядів, дуже мало, мене це засмучує. До речі, можна ось таку ручку не вив'язувати, а замінити її шкіряною. Навіть ми, коли купуємо шкіряні ручки для в'язаних сумок, там йде в парі дві ручки, то можна їх використати на дві ось такі класні пляшечки. Дівчатка, ну, класні, вони дуже функціональні і дітям подобаються, ну, що дітям, і дорослим. Звичайно, коли ви десь прогулюєтеся, то це досить така корисна річ. І я б сказала, навіть потрібна, тому що, ну, не завжди зручно, коли у вас в руках і телефон, можливо, ще щось там. І нести пляшечку в руці — це не дуже зручно. Ну, ось такі всі були мої роботи за ці 2 місяці. Надіюсь, вони вам сподобалися. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, як вам мої роботи. І <laughs> надіюся на вашу підтримку, лайки, коментарі. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру і спокою. До нових зустрічей. Пока-пока.